Бойовий стрес і як впоратися з його наслідками. Спочатку хотілося б поговорити про те, що саме таке бойовий стрес і як він впливає на організм. Мова піде про психофізіологію, але це важливо. Отже, що таке стрес? Стрес – це вплив і реакція. Це якщо дуже просто. Є три реакції на стрес: бий, біжи, замри. Бий – це активна поведінка під час стресового стану. Біжи – це також активна, але вона схожа на уникнення, на інші такі поведінкові моменти. А замри – це стан, в якому швидше за все військовий може потрапити в стан ступору. І про ступор трохи окремо далі. Отже, як на організм впливає стресова травмуюча подія? У нас взаємопов'язані психіка і тіло. Отже, якщо є вплив на психіку, це тут же а, проявляється на тілі. Страждають всі системи організму: серцево-судинна, легенева, м'язова, система травлення, репродукційна, видільна система, безліч. Всі вони а, тут же включаються для того, щоб подолати цей стрес. Але все починається з мозку. Є лобні долі, да, і є амігдала, це мигдалевидне тіло. Лобні долі у нас працюють в той час, коли е, у нас є нормальне життя. Вони відповідають за контроль, мислення, прийняття рішень, критичне мислення, навчання, пам'ять, причинно-наслідкові зв'язки. Це все потрібно для нормального життя. В період стресу, гострого стресу, лобні долі вимикаються, блокуються і включається амігдала, мигдалевидне тіло, яке відповідає за виживання. Вона включається тоді, коли потрібно вижити. І от тоді з організмом може бути все, що завгодно. Наприклад, серцево-судинна система як страждає. Ну, а якщо простою мовою, дійсно простою, ми не будемо говорити там аритмія, якісь терміни говорити. Серце впало в п'ятки, серце тьохкає, серце вилітає. Ну, наприклад, так. Так, військові говорять про свої стани під час гострого стресу. Дихальна система, да? Вдихнути забув, видихнути не зміг. Або дихання зупинилось, або навпаки підвищується дихання і ми не дихаємо глибоко через діафрагму, як маємо дихати, а поверхнево е, нахоплюємось повітря, і з-за цього також дихання збивається. Е, система видільна, це може бути потовиділення сильне, е, навіть може бути випорожнення. Під час стресу організм працює як завгодно. Система репродукційна. Е, Звісно, що під час гострих стресових моментів не стоїть задача дати нове життя, а є задача зберегти те, яке існує. Тому у жінок особливо часто під час гострих стресів може бути розлади з місячними і також може страждати фертильна функція. Тож, нагадую, задача організму зберегти під час стресу те життя, яке є, а не дати життя наступне. У чоловіків, да, може бути дисфункція або навпаки неконтрольована ерекція, і це не про сексуальний потяг. Може бути імунна система, якщо часто страждає. Чому так? Під час стресу довго людина знаходиться в такому стані зібраності і напруги, що імунна система потім може дати збій. Якщо довго часом військовий перебуває в стані стресу, тому потім може загострюватися хворі, хронічні хвороби, а також проявлятися будь-які нові, тому що імунна система також просідає. М'язова система, да, втрачається відчуття свого тіла, втрачається відчуття свого тіла, і людина під цей, в цей момент не може зрозуміти, що відбувається з тілом. От такі а, є реакції тіла на стрес, на гострий стресовий розлад, якщо конкретно ми говоримо про, про цей стан. Чи це саме психіка? Ні, це фізіологія. Але тіло і психіка у нас пов'язані. І про психофізіологію говорити завжди потрібно. В цей час, коли тіло у нас так реагує, потрібно знову заставити працювати лобні долі. Тому що коли у нас працює амігдала, тоді у нас з тілом робляться такі речі із свідомістю. І от для того, щоб заспокоїти амігдалу, уже розмова піде в другій частині. Як заспокоїти амігдалу і як опанувати себе.